У молодому віці це спортивна травма, коли ще тканини молоді, да, еластичні, там багато колагену, вони ще пружні. Це спортивна травма. У більш е, старшому віці, віці да, да, це може бути дегенеративного характеру.
Віці ми можемо.
Чому? З часом людина втрачає воду, да? Тобто у дітей концентрація в тканинах води одна, у більш зрілому віці інша. У дорослої людини в нормі десь п'ятдесят п'ять відсотків води має бути. Ну, не, ну, якщо ми говоримо про хрящ, про меніски, да, і по різним причинам буває таке, що людина навіть не відчуває, що вона її мало п'є цю воду.
Воно висихають ці, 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 ці зв'язки.
Так, і вода перерозподіляється організмом, і концентрація буде, може бути менша. п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, навіть п'ятдесят. І тоді структури стають більш сухими, більш твердими, втрачають свою еластичність, і там буквально та травма, яка в молодому віці не привела б ні, ні, ні до розривів, ні до чого, там стрибнуть зі стільця, наприклад, або встать, то якщо, якщо людина вже в віці і у неї, ми скажімо так, баланс води помінявся, вона може відірвати цього меніска.
Не.